Доброго ранку всім. Я сьогодні зранку вже попрацювала. Мені сусіди віддали дерево. Ну, як віддали? Я спитала. Вони сказали, зріжеш сама, забирай. Ось я тюкала його сокирою, тому що пилкою не змогла. У мене є електропила, але я ж не можу в них просити світло, правильно? Дали дерево, ще й світло просити. Ось і там ще одна деревина у мене. Це моє сідало. Отут треба зрізати. Як буду різати оці дерева, то підрівняю цей пеньочок. А так воно кривенько стоїть, але посидіти можна. Це в мене крісло-вказівник. Хватайте ідею. Кому подобається, звичайно, бо, може, знайдуться такі, що ой, ой, зробила. Ну, знайдуться, звісно. Заходжу у двір. Я щойно попила каву. Ось тут у мене також вказівник. Це я кажу, тікаю від Альцгеймера. Ось, <laughs> поки вимовиш. Тут мій чоловічок. Хтось мені написав в коментарях, я сказала, що п'ю каву сама одна. А мені хтось написав: ні, ви не одна, у вас там такий чоловічок стоїть. Дякую за чоловічка. Дякую, красненько. Збираюся поїхати по воду. Ось перевернули вчора моє оце гарне гніздо. Ну, живе все. Я боялася, що вони щось поламали. Ні. Вода. І їду зараз іще по воду, коляску. Візочок приготувала. Ось моя картина. Бачите, вона не витримала перевірку часом. І молодилка щось страждають, та ж прийдеться її, мабуть, покласти. Або якось більш-менш, тут вона на попа стоїть, більш-менш так горизонтально її пристроїти. Так, і треба буде, ось я випила каву, треба буде вже забирати цей столик. У мене друга, інша ідея на це місце. Не знаю, сподобається мені чи ні. Це я воду набираю зі ставочка. Ось я сиджу і бачу свою красу. Свою красу. Як можна залишити цю красу, кудись поїхати? Але життя найважливіше.
Гляньте, яке гарне. Гіпоестис, як розрісся мій. Ось. А оце, як вам оце таке? <laughs> Кумедне, так? Оце іду по своїй ділянці, по своєму садочку. І дивлюся, ось усміхнуся цьому слоненяті. Ех, слоник. Це я прикриваю оці рослинки, бутиль. Оце також кумедне таке. Це я вчора поставила сюди клітку, бо вона мені заважала. Вони ось так вони сидять отут, витоптали мені всю рослинність. От сюди я мусила поставити горщики, тому що також там була оця гвоздичка, вони її витоптали усю. Ану, геть! Плаває мій острів, як він мені подобається. Я хочу зробити і сюди. Але зима вже, мабуть, я зроблю, ще порадуюсь до зими ще буляфу. Щось з'їла, траву тільки що з'їла, мабуть, їла, подавилася, мабуть. Так, у мене тут іще одна. О, ну хто це його сюди притаскав? У мене тут іще одна композиція. Ось седум. Видно чи ні? Ось такий седум тут у мене. Не знаю, буде воно тут рости чи ні, але такі рослини посадила, що мають вижити. Ось. Бачите. Ну, валяється. Я ж тягнула його з кар'єру, не запросто так. Що ж треба зробити? У мене тут трішки перестановка. Ось я сюди поставила пеньок. Там у мене була гортензія, яка благополучно здохла. І оце, де стоїть глечик, оцей плетений, його треба на камінчик поставити, бо він згниє. Це я ним, о, слизнюки вже лазили. Це я ним прикривала кунінгамію, яка здохла. Все, більш не буду купувати. Це моя друга спроба була. Тож більше не буду. Так, ось мох, гляньте, який він гарний. Ой, забула полити вчора. Собаки відліпили. Ось я тут зробила перетрубацію. Тут у мене такий, потім покажу загальний вигляд.
Тут у мене більше декору, мабуть, ніж рослин. Там лаванду я і шавлію висадила. Це живці. Ось, ну це я ще не доробила. Я вже придумала щось інше туди поставити, я зроблю, потім покажу. Але місця в мене вже мало залишилось, кажу чесно. Ось, а мені подобається, як воно все заставлено, усе засаджено. Ось так от загальний план покажу цієї діляночки. Мені дуже подобається. Я ще щось придумаю, ще щось сюди поставлю. Бо ці пусті місця, вони мене дратують, чесно кажучи. Ось. Ось так я зроблю коло. Комусь, може, щось сподобається. Хватайте ідеї, робіть, повторюйте. Або щось своє, може, вам на думку спаде. Ось. Гляньте, як усе гарно. Ну, мені подобається. До біса мені подобається. Це у мене біля ставочка. Ось ставочок. Там японський садочок. Ну, якщо не брати до уваги оці шланги, що валяються, відро те, що стоїть. Звісно, я могла його прибрати, але я не думала, що буду знімати відео. У мене вийшло так спонтанно. Спонтанно вийшло. І на оцій жабці, ой, а де ж її? Тут же ж у неї була. Ось вона. Зараз поставлю і покажу. Тут у неї була Божа корівка. Ага, зламали. Ось так, о. Ось на цій ноті. Отака. Отака гарна жабка. А, і в мене ще одна жабка є. А де ж вона, до речі? Ось вона, ось вона. Знову острів буде. Ось він плаває сам. Ось вона жабка. Ні, я зроблю оцей план, бо то я вже показувала. Ось так. Щастя вам.